Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день двадцять другого серпня разом. Вночі Росія атакувала п'ятдесятьма п'ятьма безпілотниками. Військові матимуть гарантовані відпустки, порушення на дорогах Хмельниччини. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У ніч на двадцять друге серпня Р Ф атакувала п'ятдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Протиповітряною обороною збито чи то подавлено сорок шість ворожих Б П Л А та їх імітатори на півночі та сході нашої країни. Про це поінформували у командуванні повітряних сил. А також повідомили, що зафіксовано влучання дев'яти ударних Б П Л А на чотирьох локаціях. Президент України підписав закон про гарантовані відпустки для військовослужбовців. Йдеться про право на гарантовану відпустку на п'ятнадцять із тридцяти днів щорічної основної відпустки. Інші п'ятнадцять днів надаються залежно від можливостей у підрозділі. Також учасники бойових дій зможуть отримати додаткові чотирнадцять днів відпустки, а також контрактники вісімнадцять двадцять чотири зможуть скористатися відпусткою на складання іспитів у вишах. Закон набирає чинності через один місяць із дня його опублікування. Станом на сьому сорок ранку ліквідація пожежі, що виникла внаслідок російського обстрілу двадцять першого серпня у Мукачево, ще тривала. До гасіння залучені п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки. Також працюють і два пожежні потяги Укрзалізниці. У результаті російської атаки постраждала двадцять одна людина. Уражений завод, де виробляли побутові прилади, відновлять із державною допомогою, зазначив перший заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. І з його слів, після завершення робіт із ліквідації наслідків ракетного удару почнуть формувати пакет документів на оперативне отримання державної допомоги на відновлення виробничих потужностей. Розмір до шістнадцяти мільйонів гривень. Посадовець повідомив, що на цьому заводі працювало майже дві тисячі шістсот фахівців, тож від його функціонування залежать тисячі сімей. тридцять сім осіб, серед них військові та цивільні, отримали підозру за ухилення від служби в Зе Ес У. Днями поліцейські провели четвертий етап операції «Опікун». Заходи з викриття проводилися у столиці та у шістнадцяти областях, в тому числі й на Хмельниччині. Наразі в Україні майже кілька десятків тисяч осіб мають відстрочку на підставі оформлених висновків медичних комісій. Правоохоронці перевіряють законність наданих чоловікам документів до військових частин та Т Ц К.
За наявними даними, від десяти до п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості є фіктивними. Під час перевірок з'ясовується, що, так би мовити, хворі чоловіки чи їхні рідні не зверталися до медичних закладів, лікування та обстеження не проходили або ж за номером наданої медичної документації допомогу отримували зовсім інші люди. Правоохоронці задокументували численні факти використання підроблених медичних висновків. Загалом, за результатами усіх етапів операції «Опікун» підозру отримали понад сімдесят осіб. За скоєне їм загрожує до десяти років в'язниці. У Кам'янці-Подільському патрульні виявили фіктивне водійське посвідчення. Днями інспектори зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири. Під час перевірки документів у тридцятитрирічного водія патрульні звернули увагу на ознаки підробки. Документ не значився у базі даних, а за серією та номером був виданий зовсім іншій особі із іншими категоріями. Ще днями у селищі Чемерівці патрульні зупинили мотоцикл «Мустанг» без номерного знаку. Виявилося, що двадцятиоднорічний керманич ще й був нетверезий. Прилад Драгер показав результат нуль цілих сімдесят чотири сотих. А також на молодика тоді склали протоколи. І нетверезу водійку на електросамокаті зупинили у Хмельницькому під час комендантської години. Результат драгеру показав одну цілу сімдесят одну сотих проміли. На жінку оформили адміністративні матеріали. Рятувальники Хмельниччини навчали вихованців дитячого табору у Волочиській громаді, як діяти під час надзвичайних подій. Фахівці Де Ес Ен Ес знайомили дітей із принципами роботи вогнегасника та розповідали, як діяти під час пожежі. Маленькі слухачі мали змогу поуправлятися із первинними засобами пожежогасіння, розповідали надзвичайники й про мінну безпеку. Сапери показали спеціальне обладнання та наголосили, як діти повинні діяти під час виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Сьогодні дощитиме, тож не забудьте прихопити з собою парасольку. Температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. Запрошую провести п'ятницю у нашому товаристві. Залишайтеся із Першим Подільським, аби не пропустити важливого. До зустрічі в етері.